Клієнти, клієнт, клієнт.
Хлопці, чистим взуття. Робимо новеньке. Головне — це результат. Правильно? Що ми маємо? Ми маємо замш, да, трошки нубуку, Nike. Чудово. Це піноочисник, він є в двох варіантах. Можна, до речі, його так наносити, можна наносити через піну.
Ага.
Покажу на другому.
Скільки оця штучка стоїть?
сто п'ятдесят гривень.
Ого, а де її заказати?
У нас на сайті
bashmachnik крапка com крапка ua.
іноді, коли, ну, от як в тебе, да, бруд вже пов'їдався в замш, то можна нанести отак. Ми наносимо і даємо трошки постояти, для того, щоб засіб він трошки розщепив той бруд, який знаходиться всередині.
Він в'ївся в сам замш.
Да, да, він вже в'ївся в тебе.
Я знаю, що я хочу на день рождения.
Як тобі результат?
Офігенно.
Офігенно. Ви чули? Це офігенно. Давай другу ногу.
О,
Що, що скажеш?
чітко.
Слава Богу. Всім вдячний. Настрій, бомба.